Еще раз всем доброе утро, кто просыпается вместе с нами на телеканале «Скіфія».
Продовжуємо зустрічати гостей у нашій студії. Сьогодні до нас завітали виконуючий обов'язки начальника головного територіального управління юстиції у Херсонській області, кандидат юридичних наук Олег Гарійович Предместніков та заступник начальника Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ, підполковник міліції, кандидат психологічних наук Віталій Степанович Лапчук.
Добрий ранок.
Доброго вам ранку.
Доброе утро вам.
Приємно познайомитися і приємно, що саме у такому товаристві розпочинаємо новий день. Ну а так вже сталося, що в нашій країні останнім часом чи не щодня з'являються якісь новини. Починаємо ми його з реформ. От реформи та оптимізація торкнулися і органів юстиції у тому числі. Саме про це поговоримо сьогодні. Чому, власне, необхідно було реформувати саме цю систему? Як довго чекали на реформи?
Ну, по-перше, я хотів би також привітати всіх телеглядачів, побажати гарного настрою і доброго дня.
Будь ласка.
Дійсно, сьогодні Україна перетворюється до європейських стандартів, ну і це не минає і Міністерство юстиції. Сьогодні Міністерство юстиції проводить ряд реформ, це і оптимізація органів юстиції, ми про це не раз казали, про те, що і проходить скорочення, наприклад, міністерство в апараті скорочувалось 30%, по територіальним головним управлінням юстиції, по областям скорочувалось 20%, у нас скоротилось 51 єдиниця, це технічного персоналу, але не державних службовців. І ця оптимізація, вона стосується не тільки скорочення, але і, так от сказати можна, реформування деяких структурних підрозділів. У нас було два урядових органи, це Укрдержреєстр і Державна виконавча служба України, які були ліквідовані, і на базі Міністерства юстиції будуть створені два департаменти. Ну і в зв'язку з цим буде проходити реформування Державної виконавчої служби. Вже не один раз казалося про те, що буде створена приватна виконавча служба, яка також буде займатися виконанням рішень суддів та посадових осіб, які наділені цим правом. Сьогодні людина буде мати вибір, чи звернутися до Державної виконавчої служби, чи звернутися до приватної виконавчої служби. Ви пам'ятаєте, була у нас на початку 2000-х років, 90-х ще роках, коли були державні нотаріуси, але ми також проводили Міністерство юстиції реформування, ми зробили, що стали приватні нотаріуси. І всі казали, що це не треба і так інше. Сьогодні вся Європа має приватних державних виконавців, і люди, які звертаються після того, як отримали виконавчі документи до виконавчих служб, вони мали змогу переконатися, що дійсно приватні виконавці також дають результати своєї роботи. Крім того, ми знаємо, що пройшов друге читання закон про внесення змін в деякі <clears throat> види суб'єктів господарської діяльності, дерегуляція. Це стосується питань, що сьогодні виконує реєстраційна служба, це передання деяких повноважень місцевому самоврядуванню, це стосується центрів по наданню адміністративних послуг, це підвищення відповідальності адміністраторів, це питання передачі реєстрації фізичних юридичних осіб-підприємців, це передача реєстрації нерухомого майна та їх обтяжень. Це питання про те, що сьогодні реєстратори, які працюють в реєстраційній службі, не спілкуються з відвідувачами і тим самим немає корупційної складової. Тому що сьогодні Міністерство юстиції, сам міністр стає на першому плані, це боротьба з побутовою корупцією, це підняття ефективності надання послуг.
Угу.
Тому що юстиція фактично надає всі послуги. Це і відділи реєстрації актів цивільного стану, коли люди хочуть одружитися. Це питання, що стосується реєстрації різних видів господарської діяльності, це питання реєстрації там договорів різних і так інше. Тому сьогодні Міністерство юстиції не тримається за те, щоб утримувати свої повноваження, а навпаки передає місцеве самоврядування ці повноваження.
Угу.
Ну і тим паче зробити так, що ті повноваження, які остаються в Міністерстві юстиції, щоб вони були ефективніші, щоб люди відчували сьогодні дійсно і професійний рівень наших працівників та інше.
Позитивні зміни, так, від того. Угу.
Ми багато казали про те, що органи юстиції мають певні плани, ідеї в 2015 році. І от сьогодні ми хотіли би запропонувати нашим телеглядачам, то що у нас є спільний план з Одеським юридичним університетом. Ми сьогодні маємо на Херсонщині вже факультет. Ви пам'ятаєте, раніше у нас був юридичний інститут, але так сталося, що його ліквідували.
Угу.
І сьогодні ми відроджуємо, тому що одним із напрямком, головним напрямком роботи Міністерства юстиції – це участь в реалізації державної правової політики, це виховання наших людей, щоб у нас була правова культура, правова обізнаність та інше. Тому ми сьогодні допомагаємо, ми як органи юстиції допомагаємо юридичному університету відроджуватися. І от
Ну, можливо, вони, в свою чергу, потім дадуть вам кваліфікованих працівників.
Да, і от я хотів би, щоб сьогодні колега трошки розказав, проанонсував цю роботу, і думаю, що від цього буде і позитив.
Якщо можна, я просто перепрошую, ще питання щодо реформування органів юстиції, а потім перейдемо вже безпосередньо до вашої співпраці. Добре?
Добре.
Ну, цікавим той факт, ви сказали, що буде ліквідована виконавча служба та Держреєстраційна служба. І одразу виникає запитання. Свого часу Держреєстраційна служба створювалася, ну, навзаєм БТІ. Знову ж таки, тоді говорили про побутову корупцію у цьому органі, тоді говорили про бюрократію і так далі. Сьогодні чи не поверне це нас на крок назад?
Ну, по-перше, БТІ – це була служба, яка підпорядковувалась місцевому самоврядуванню, а Укрдержреєстр, реєстраційна служба – це державна структура, і реєстраційна служба правоприємниками не була.
Але знову ж таки, коли вона упорядковувалася, складалася, то там теж було перераховано масу позитивних змін, які, ну, за рахунок неї відбулися для українців, зокрема.
Ну, я думаю, що да, ну, що не дала?
Не дала своїх результатів, так?
Дала свої результати. І, по-перше, люди відчули, що платити за реєстрацію документів стало менше. Раніше платили такі гроші шалені, що дійсно було, ну, питання. Сьогодні менше. Коли ми передадимо місцевому самоврядуванню більше повноважень, там ще менше треба буде платити. Крім того, там будуть скорочені дні для того, щоб пройшла ця реєстрація. Я хочу сказати, що ці реформування не потрібні для України, тому що в цих реформуваннях ми, по-перше, формуємо нового державного службовця, який розуміє свою відповідальність вже не перед своїм керівництвом, а перед громадою, в якої цей державний службовець надає послуги. Ну і крім того, я хочу сказати, що сьогодні, знаєте, позиція міністерства, що державні службовці повинні прийти молоді, вмотивовані, які <clears throat> да, змінюється кадрова політика, і я хочу сказати, я і на себе це відчув, коли в міністерстві ми проходили тестові завдання, кадрову комісію там, і все інше.
Ну, кадрова політика теж змінюється сьогодні.
І сьогодні це реформування не зупинилося. От я 11 березня буду їхати, щоб вже підтверджувати свій рівень і можливість далі бути керівником даної установи. На даний час я виконую обов'язки.
Олег Григорович, дякую вам. Ще запитання стосовно виконавчої служби. От ви наголосили про те, що буде створена от приватна структура паралельно із державною виконавчою службою. Чи будуть надані повноваження приватним цим структурам? Бо, перш за все, виконавча служба – це орган, який виконує примусові заходи, ну, Скажімо, на 90%. Чи будуть надані їм такі права, як приватним особам? Чим підкріплюватися, який закон буде регулювати?
Ну, на даний час є тільки проект закону про <clears throat> створення приватної виконавчої служби, але будуть дійсно перелік тим, чим займаються приватні виконавці, тим, чим займається державна виконавча служба. Ну, наприклад, виконання рішень щодо стягнення аліментів, відібрання дитини, наприклад, реалізація державного комунального майна, цим будуть займатися державні виконавці.
Угу.
Фактично, приватні виконавці будуть тільки майновими справами займатися. Тобто, наприклад, буде стягнення там боргу від одної особи до іншої особи, це буде займатися державні виконавці. Фактично, закон про виконавче провадження і про державну виконавчу службу – це ці два нормативних акта, які будуть користуватися і приватні виконавці. Тобто дані норми закону, вони будуть розповсюджуватися і на приватних виконавців. Але буде розділення того, чим займатися будуть державні виконавці, чим приватні виконавці.
Але користуватися єдиним реєстром виконавчих проваджень, відкривати вони доступ буде до єдиного реєстру.
Також у них доступ буде, да, у них всі буде. Але до приватних виконавців також будуть вимоги, це вища юридична освіта, це мати якусь базу, тобто должно бути приміщення там та інше. Ну, як було і у нотаріусів. Сьогодні нотаріус приватний також должен мати приміщення, чи орендоване, чи власне приміщення. Так от.
Це має бути опосереднє керівництво чи безпосередньо буде коригування цього органу?
Ну, коригувати буде все одно Міністерство юстиції. Все одно, якщо це буде в Херсоні чи Херсонській області, то контроль за роботою навіть приватних державних виконавців буде проводити Головне територіальне управління юстиції. Ми сьогодні займаємося і управлінням, що стосується банкротства, тобто арбітражних керуючих, це і судових експертів, це питання і нотаріату, ну і державна виконавча, і реєстраційна служба. І поэтому приватні виконавці, вони не будуть без уваги Міністерства юстиції.
Дякую. Але, Віталій Степанович, до вас запитання. Я знаю, що на Фонвізіна 1, це було у вересні, мабуть, чи в жовтні, скажімо, стартував відкриття нового навчального закладу на базі Херсонського юридичного Фонвізіна 1. Скажіть, як зараз відбуваються, які справи, чи легко поновлювати все, що було, як то кажуть, нажито, да, із фільму непосильним трудом?
Так, ну, хотілося б, по-перше, зазначити плідну співпрацю з управлінням юстиції в Херсонській області, і вже сьогодні Херсонський факультет Одеського державного університету внутрішніх справ оголошує набір на денну та заочну форму навчання, а також на навчання за державним замовленням. Що значить за державним замовленням? Приймаються громадяни віком від 17 до 25 років. Ті громадяни, які хотіли би стати курсантами та в подальшому стати правоохоронцями, мають звернутися до районних відділів міліції, відділ кадрів для оформлення особової справи. Далі мають бути зовнішнє тестування. Значить, з таких предметів, як українська мова та література, історія України, математика та або іноземна мова за вибіром. Але <clears throat> при вступі до нашого навчального закладу, який знаходиться за адресою місто Херсон, наголошую, Фонвізіна 1, ще повинні будуть здати іспит з фізичної культури та пройти співбесіду. Значить, <clears throat> що стосується студентів заочної форми та денної форми навчання, вони повинні звернутися до відділу комплектування в Херсоні за адресою місто Херсон, Фонвізіна 1, або зателефонувати за телефоном 094 480 98 58, де їм більш детальніше розкажуть, що потрібно, які документи, ну і так далі. Значить, для <clears throat> вступу студентів на наш факультет необхідно здати зовнішнє тестування з наступних предметів. Також українська мова та література, історія України і математика або іноземна мова на вибір. І хотілося б зазначити, що в цьому році у нас буде здійснюватись набір на денну форму навчання за правоохоронною діяльністю. Тобто це вперше в Херсонській області, строк навчання 3 роки, і через 3 роки вони отримують диплом бакалаврів.
Ну, тобто, фактично була відкрита нова спеціальність.
Нова спеціальність, так. І потім можуть після закінчення працювати в практичних органах і навчатись далі в магістратурі вже за спеціальністю або правоохоронна діяльність, або правознавство.
Ну, власне, якщо говоримо про співпрацю органів юстиції і університету внутрішніх справ, як це відбувається? Ходите один до одного в гості, чи приходять до вас викладачі із органів юстиції? Як взаємодієте?
Можна я скажу? Ви знаєте, дійсно ми дуже багато часу приділяємо правоосвітнім заходам, і сьогодні є такий потенціал у Одеського університету внутрішніх справ, тобто це є і доктора науки, і кандидати наук. Ми при управлінні создали дві школи, школи молодого нотаріуса. Ми побачили, що в 2014 році ну, вимоги міністерства поставила величезні, і сьогодні ну, ми бачили в 2014 році, що із 182 претендентів пройшло тільки 7. Тобто, що це каже? Це каже, що треба виховувати, готувати сьогодні претендентів для того, щоб вони займалися приватною нотаріальною діяльністю. І для того, щоб ми вже підготувалися к приватним державним виконавцям, ми создали школу молодого державного виконавця. І от ми вже маємо спільний план, що викладацький професорський склад, який є сьогодні в університеті, він буде приймати участь в роботі цих двох школ. Крім того, ми казали про те, що в квітні місяці у нас вийде юридичний журнал наш, можна сказати, Херсонської області, але керівники сказали, давайте ми цей журнал зробимо більш вагомим, зробимо його фаховим і зробимо, що розповсюдження його буде на Херсонську область, але ще взагалі в Україні. Я хочу сказати, що теорія і практика, яка буде друкуватися в цьому журналі, це буде, знаєте, як настольна книга не тільки працівникам органів юстиції, а також і працівникам судів, працівникам правоохоронних органів. Ми от працюємо в цьому напрямку і